І детальніше про все це розпитаємо в адвоката, партнера адвокатського об'єднання «Барістерс» Юрій Радзієвський долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам, пане Юрію.
Добрий день, студія, добрий день, шановні телеглядачі.
Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ситуацію, що відбулося в суді, на чому безпосередньо наполягав прокурор і яка доказова база була представлена?
Сьогодні в Солом'янському районному суді міста Києва прокурор намагався відсторонити від займаних посад двох заступників директора Департаменту соціальної і ветеранської політики К М Д А. Обидва заступники підозрюються у вчиненні заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем і задля того, щоб завадити підозрюваним якимось чином перешкоджати слідству, прокурор просив їх відсторонити. Причому судове засідання почало розвиватися геть не за планом прокурора. Слідча суддя почала висловлювати сумніви в обґрунтованості підозри, стала задавати прокурору конкретні прямі питання типу: а які саме службові обов'язки порушили підозрювані, а яким чином відбувалося зловживання, а розкажіть, будь ласка, як ви обрахували збитки. На всі ці питання прокурор е, з абсолютно зрозумілих для нас, адвокатів, причин відповіді не знайшов. Чому не знайшов? Тому що відповідей на ці питання просто немає, і підозра є абсолютно необґрунтованою, голослівною і нічим не підтвердженою, що, в принципі, підтверджує очевидний політичний контекст цього кримінального провадження. Я, з вашого дозволу, хотів би зупинитись ще на декількох прогалинах в роботі слідства.
Будь ласка.
Да, ну, по-перше, в нас мова йде про заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому організованою групою осіб і в особливо великих розмірів. Мова йде про кримінальний злочин, передбачений частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Причому ця стаття не належить до підслідності Служби безпеки України, а не зрозуміл, з незрозумілих причин саме е, слідче управління Головного управління С Б У в місті Києві і Київській області здійснює досудове розслідування.
Угу.
Е, з легендою...
Тобто вони займалися досудовим розслідуванням, так?
Так, вони займалися і займаються. Нібито слідчі С Б У розслідували перешкоджання Збройним силам України і під час цього е, кримінального провадження вийшли на заволодіння майном е, шляхом зловживання службовим становищем. Як так вийшло, поки що е, закрито таємницею розслідування. Я сподіваюся, що ми невдовзі дізнаємось, як це так вийшло.
Друга вада цього кримінального провадження полягає в тому, що з одного боку слідчі Ес Бе У вони підозрюють заступників директора департаменту соціальної, соціальної політики в тому, що вони нібито заволоділи чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. Причому у цих заступників немає жодних службових повноважень, які б дали б їм можливість взагалі визначати долю цих грошових коштів і якимось чином обертати їх на свою користь. Крім того, в...
Тобто це якраз те питання, на яке не зміг дати відповідь прокурор, коли його запитувала суддя.
Так, це питання прямо задавалось прокурору. Слідча суддя поклала перед прокурором посадову інструкцію і задала йому питання. Скажіть, будь ласка, яке конкретне службове повноваження було порушено підозрюваною? Прокурор, на жаль, на це питання так і не відповів. Більше того, в жодних процесуальних документах прямо так і не вказується і чітко, тобто яким чином взагалі відбулося це зловживання. Прокурори обмежуються якимись загальними фразами, нібито порушили норми закону про соціальні послуги, не виконали обов'язок по е, перевірці цільового використання бюджетних коштів, але ніякої конкретики немає. Окремої уваги вартує питання щодо визначення збитків, тому що тут має місце очевидна маніпуляція з боку сторони обвинувачення.
А поясніть, будь ласка, чому і яким чином з'явилася ось саме ця сума п'ятдесят сім мільйонів гривень і хто її конкретно визначав?
Про що А, дивіться, згідно Кримінального процесуального кодексу, прокурори слідчі зобов'язані підтвердити розмір збитків судовою експертизою. В цьому кримінальному провадженні нібито є висновок судової експертизи, де мова йде про те, що в цьому кримінальному провадженні завдані збитки розміром п'ятдесят сім мільйонів. Але якщо уважно вчитатися в цей документ, там написано, що експерт не підтверджує розмір збитків, що він не, не підтверджує взагалі існування збитків, а використовується така, таке цікаве формулювання, що експерт підтверджує арифметичний розрахунок, здійснений приватним аудитором. Тобто, як е, поступили прокурори? Вони зверну, вони спочатку звернулись до Д П С, і Д П С зробила їм аналітичне дослідження, де вона дослідила е, цю компанію, яка Державна податкова, Державна податкова служба України, де вона дослідила компанію, що надавала соціальні послуги, її контрагентів, і дійшла висновку, що нібито ті контрагенти не мали можливості надавати послуги, що вони всі пов'язані, і взагалі викликає великий сумнів, сумнів їх фіктивність і дійсність цих, дійсність цих господарських операцій.
А що таке Д П С? Державна податкова служба?
Потім це аналітичне дослідження було передано приватному аудитору, котрий виклав свої висновки десь приблизно сторінках на тридцяти, двадцять вісім з яких Стосуються вступної частини, де описується там зміст договорів, актів, рахунків, виписка, виписок з рахун-, виписок з цих банківських рахунків. І потім приватний аудитор неочікувано робить такий висновок, що так, збиток було завдано в розмірі п'ятдесят сім мільйонів гривень. І потім цей висновок приватного аудитора було передано судовому експерту. Але судовий експерт розуміє, що він несе кримінальну відповідальність за свій експертний висновок. І тому експерт дуже обережно, знімаючи з себе будь-яку відповідальність взагалі за підтвердження розміру цих збитків, він прямо зазначає, що каже, підтвердити розрахунки приватного аудитору я не можу, тому що для того треба проводити додаткові слідчо-розшукові дії, а це не виходить, очевидно, за межі моєї компетенції. І все, що я можу, це тільки арифметично підтвердити розрахунки, здійснені в висновку приватного аудитора.
Дуже цікаво.
Це не може вважатися підтвердженням збитків, це не може вважатися належною судовою експертизою. Ну і очевидно, що тут здійснює сторона обвинувачення пряме зловживання, маніпуляцію, і от нібито цей документ, він надається на підтвердження розміру існування цих збитків. Ми, в свою чергу, так.
Пане Юрію, у нас буквально хвилинка залишається. Розкажіть, будь ласка, яке рішення врешті було прийнято судом? Наскільки я зрозуміла, було оголошено перерву. А що це означає? Скільки вона може тривати? І чи за цей час отримує ес бе у, яка займалася досудовим розслідуванням, відповідно більше часу для того, аби там дозбирати якісь докази або правильно провести експертизу?
Ні. Сьогодні в судовому засіданні мова йшла про такі порушення, які просто неможливо виправити ані протягом декількох днів, а навіть не протягом декількох місяців. Об'єктивно, для того, щоб повністю вивчити цю ситуацію, треба час. Прокурор надав своє клопотання в двох томах. Ми декілька томів документів надали на підтвердження своїх аргументів. Слідча суддя тому сказала, що їй треба час для того, щоб визначитися з усім цим обсягом документів і прийняти своє рішення. Рішення буде виноситися восьмого і дев'ятого квітня по двом підозрюваним відповідно. Але станом на сьогодні можна сказати, що в сьогоднішньому судовому засіданні виникли обґрунтовані сумніви взагалі в тому, що ця справа є належною, що вона є обґрунтованою і що підозра взагалі підтверджується доказами і відштовхується від якихось реальних фактичних обставин справи. Тобто ці сумніви пролунали, слідча суддя прокурору задавала конкретні питання, на які він не відповів.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Юрію, за те, що змогли до нас долучитися і роз'яснити всю ситуацію. Юрій Радзієвський, адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс», був із нами на зв'язку. Рухаємося далі, друзі.